Слухай, а може бути фонд заснований як компанія?
Але
Ну, як прям юридично, не ЛПшка, а прям е, компанія.
фонд так, до речі, може бути і В О А Е заснована як компанія. Вона, вона в такому, якщо вона заснована як компанія, буде оподаткування на рівні компанії, на рівні О А Е, наприклад, це буде дев'ять відсотків, але може бути і нуль.
Як це відбувається тоді? О А Е, так. дев'ять відсотків.
Е, не тільки, якщо це кваліфіковано, наприклад, тому що, ну, більшість фондів по своїй суті, якщо ми говоримо про венчурні, повинні бути кваліфікованими, тому що вони фактично тримають е, компанії більше року, як правило, як мінімум.
Да. Так. Угу. Угу.
Якщо тримають більше року і їх дев'яносто п'ять відсотків їхнього доходу – це кваліфікований дохід від е, capital gain, від приросту капіталу, від продажу, то також виключається з оподаткування.
Угу. Якщо capital gain, все класно. А якщо в мене трейдинг?
Якщо трейдинг, тоді дев'ять відсотків.
дев'ять відсотків. Але я, в принципі, не обмежена тільки формою ЛПшкою, я можу зареєструвати фонд, і в такому випадку в мене буде компанія, де в мене заходять інвестори, і в мене буде окрема компанія, яка буде мені забезпечувати fund management fee за е, винагороду, яку я буду сплачувати.
Так, це можливо. Але, але потрібно тоді все рівно рахувати, чи це буде вигідніше для інвесторів е, потім сплачувати фактичний податок на дивіденди. Тому що десь може бути вигідніше, десь можливо і ні.